Так, закінчили, принимаем роботу, серенький. Спасибо, дело в том, что, честно сказать, за два дня сделали, молодцы.
Питання. Да.
Машина шепче.
Так вийшло, що не планували, але зробили швидко.
Да, тут питань нема ніяких.
Все працює, нехай клієнт е, їздить і радіє, як то кажуть.
Сереж, почистили бак, а, поміняли ці, да?
Е, давайте розкажу. Зняття встановлення баку з мийкою, відповідно, всередині була трошки водички, був і бруд. Е, плюс е, демонтаж чотирьох форсунок. Уже, ну, там на попередньому відео буде видно, як вони знімалися, в якому стані. Да? Наразі чотири нові форсунки, обратка форсунок нова, чотири болта. Фільтр клієнта старий, але він його попередньо міняв, він чистий, нормальної якості. Ну, в принципі, ну, працює рівно, наче, все добре.
Все отлично. Сереж, спасибо. Скажи, пожалуйста, номер телефона, щоб люди
Е, Планета Дизель Кременчук, е, в гуглі можете шукати, в принципі.
набери. Скажи номерочок, хай пацани.
нуль дев'яносто вісім нуль сорок нуль сто шістдесят дев'ять.
Локація он Лукас.
Вулиця Чкалова, сто вісімдесят, стара адреса, сержанта Мельничука, сто вісімдесят, нова адреса.
Чесно сказати, дякую. Дякую, Серенький. Все було чітко, все класно.
Да. Гарного вам дня, да, все.
Да, будемо звертатися. Не хотілося б, звісно, але як буде питання.
Да, звертайтесь про, просто проїздом привітатись і поїхати далі.
Все, всім гарного дня. Дякую.